Так, запрошуємо всіх діток, чекаємо. Чути, чути. Я дуже рада вас бачити. Костя і Саша, сідайте ближче, щоб вас було видно в камеру. Так, супер. Перед тим, як розкажу вам історію, запитаю вас, чи колись ви по дорозі йшли або десь випадково знаходили кошти. Гроші знаходили колись, так, випадково.
Да. Я, я даже подвалял себя, шел, шел и дошел дядьку.
І забрав собі, так? Так.
Однокласники випадково знайшли під моєю партою гроші.
І вони тобі їх повернули?
Ні, вони підбігли і забрали.
Ага. От сьогодні історія буде десь приблизно е, про такого хлопчика, ну але ви вирішите самі, чи він схожий на твоїх однокласників, чи ні. От одного разу хлопчика звали Іван, йому було десять років. Він гуляв у дворі і дуже хотів морозиво. Дуже хотів морозиво. Він е, почав дивитися по кишенях, в нього було три гривні, і от у нього не вистачало ще декілька гривень до, до того, щоб він собі купив морозиво. Він ходив, ходив, так думав, що би це придумати. І отакий засмучений, нічого не придумав, йде додому, перед ним йде бабуся, в них була дорога додому через магазин, і от ці, в неї падає п'ятнадцять гривень з кишені, і бабуся йде далі, не помічає, а Іван помітив. Підбігає, бере ці п'ятнадцять гривень, дивиться і думає, це ж геніально, мені якраз вистачить цих коштів на морозиво. Дивиться, дивиться на бабусю, яка так от майже заходить в магазин. І тут він на хвилинку згадує історію, яку чув в церкві, де теж йому розказували, що коли ти побачив і знайшов щось чуже, то краще його повернути. І тут Іван, у нього така хвилинка, совість пробуджається, він думає, повертати чи не повертати.
І він вирішує все-таки підбігти до бабусі, дати їй ці кошти. Він підбігає, каже, от у вас тут випало. Бабуся повертається, дивиться по кишенях і дійсно в неї випали ці кошти. Вона так подивилась на хлопчика і каже: якби ти мені не повернув ці кошти, я б не змогла купити хліб. А він бере, вона підходить, купляє хліб, дивиться, в неї з чистих грошей залишається решта, і ту решту вона вирішила віддати цьому Івану. Іван зібрав докупи всі свої кошти і дивиться, що в нього якраз виходить на морозиво. Він такий щасливий був. Він купляє це морозиво, йде додому. І така в нього думка прийшла, що треба подякувати Богові, бо якби він забрав ті кошти собі, бабуся не зна-, не змогла б купити ем, хліб, а далі, якби історія склалась, він не знає. Тому я вам бажаю, щоб ви все чуже віддавали, якщо знаєте, чиє воно, і вам обов'язково потім прийде винагорода. Від будь-яким чином, не знаємо яким, але Бог потурбується і про вас. Давайте помолимося.